Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Дуже дякую. Насамперед хочу привітати вболівальників нашої команди з перемогою. Дві перемоги в баблі – це дуже добре. У нас є деякі проблеми з міскомунікацією, тому що ми майже щойно зібралися. Я взагалі навіть не провів жодного тренування. Саня Кольченко, Маркіз, також ми щойно. У нас, так би мовити, предсезоння зараз проходить, тому ми притираємося. Багато міскомунікації, ще не відчуваємо один одного, та треба якось з нашими емоціями впоратися. Але виграли, це добре, ця гра забудеться, головне очки. У нас зараз є час підготуватися до наступного баблу, до кубку. Будемо працювати на тренуваннях та пізнавати один одного краще.
Хороша гра, насичена така, якби дуже, скажімо, агресивними якби діями. В принципі, молода команда Говерла. І приємно, що ми по ходу гри змогли перелаштуватися, зіграти в командний баскетбол, особливо в захисті. Гравці добре починають взаємодіяти в захисті. Єдиний такий момент, який сьогодні, над яким нам потрібно буде працювати, сьогодні він у нас мінус 11 підбирань. Мінус 11 підбирань. Агресивно йдуть хлопці на підбирання з Говерли, і були трішки у нас проблеми з цим аспектом баскетболу. Загалом приємно, що ми потихеньку знаходимо хороший баланс і в захисті, і в нападі. Всіх вітаю з хорошим баблом, з хорошим баскетболом і дякую ЗСУ, дякую за те, що маємо можливість грати в нашу улюблену гру.
Дуже обідна поразка, але коли в нас 23 втрати, то, ну, що можна ще очікувати, коли ми даємо так багато шансів для супротивника. Тому і такий результат. Не попали в свої трьохочкові, там щось, якщо не помиляюсь, 3-15. Хоча виграли підбір і мали шанси, щоб забивати більше, але, ну, як сталося, так сталося.
Недобре. <laughs> Недобре. Ну, да. Нема що говорити. Провальний тур. Будемо працювати далі над помилками. 23 втрати. Плоха реалізація. Треба працювати. Працювати, працювати. Слава Україні, слава ЗСУ.